Це врятує наших хлопців. Саме такий девіз у місцевих волонтерів, які від самого початку повномасштабного вторгнення активно допомагають нашим воїнам. Недарма кажуть, що це люди, створені із сонячних клітин. За довгі дні війни наші захисники смакували їхніми стравами, вдягали в холод теплі шкарпетки, отримували посилки із необхідним одягом, засобами гігієни, ліками. А військову техніку маскували сплетеними сітками. Кожна жінка, яка працює у волонтерському центрі, має власну історію, що спонукала її допомагати захисникам. Як от Наталія Черчилль, наша землячка, що проживає у Великобританії вже тридцять років. Жінка має медичну освіту. Відтак, після приїзду на батьківщину хотіла допомагати пораненим воїнам, але життєві обставини внесли свої корективи, тому могилівчанка приєдналася до волонтерського центру «Захисники вітчизни».
І зараз я приїхала у відпустку за свій рахунок на шість місяців, щоб, щоб допомогти під час війни Україні, українцям, тому що мене за це болить. А я працюю в лікарні, в мене спеціальність пов'язана з онкологією. І коли я сюди їхала, я сподівалася, що я, може, зможу спрацювати в Україні десь в лікарні. Дуже хотіла працювати саме з пораненими військовими, але тому що в мене просрочений був український паспорт і тільки був британський паспорт, то мене як іноземку на роботу в лікарню не могли взяти. Але я, слава Богу, знайшла дівчат тут і приходжу тут, і тут дуже-дуже така крута спільнота. Я теж допомагаю, я не знаю, там то дві тисячі, то п'ять тисяч, то три тисячі. Ем, я купую каву у великій кількості, коли передаємо посилки, теж пересилаємо з військ-, військовим. Але нам треба, щоб більше було допомоги від небайдужих громадян Могилів-Подільського. Хто скільки зможе, навіть якщо це по якісь там п'ятдесят-двадцять гривень.
Міський голова Геннадій Глухманюк постійно підтримує волонтерський центр ветеранів, пишається їх невтомною роботою. За неабиякий внесок у перемогу нашої держави та підтримки Збройних сил України Геннадій Григорович вручив Наталії Черчилль подяку та зазначив, що український народ – це могутня сила, яка обов'язково переможе ворога.
Ви, як справжня українка, незалежно так, що вас доля закинула так далеко в Велику Британію, ви все рівно живете Україною, живете нами, живете цими людьми. От я вам дуже вдячний від нашої Могилів-Подільської громади. Мені дуже приємно, що в такий складний час, що ви допомагаєте нашому волонтерському центру, допомагаєте Україні, допомагаєте нашим Збройним силам.
У ветеранському волонтерському центрі працюють люди різної вдачі і досвіду, звичок і уподобань, та всі вони знають головне – їхня допомога рятує життя. Колектив щирий та дружній, вони постійно підтримують один одного, допомагають українському війську, як можуть. Окрім того, що у цьому вони бачать свій внесок у нашу довгоочікувану перемогу. Кожен доєднатися до волонтерського центру вирішив через різні життєві обставини.
Спонукало мене приєднатися до волонтерського руху Це дії моїх дітей. Вони проживають в Києві і вони займаються теж волонтерством, благодійністю, допомагають військовим З С У. А коли я приїхала допомогти сюди, вони дізналися, і діти сказали, що ми вам поможемо матеріально. З тих пір вони дають матеріально, а я вже фізично допомагаю, щоб приблизити нашу перемогу, щоб нашим дітям, внукам, а в мене є ще правнучок двохрічний, хочеться, щоб вони жили в мирній, процвітаючій країні.
А у нас усіх діти там, всі діти там. І тому ми стоїмо тут, тут, щоб їм допомогти там на передовій, щоб зберегти їхнє життя і щоб допомогти їх, їм там, щоб їм краще, прикрити їх. Дома ми прикривали з собою, душею, мовою, словом, а там ми їх прикриваємо нашою, нашою роботою, працею, щоб ми їх там зберегли.
Такі вони, могилів-подільські жінки, в яких болить серце за Україну, дітей, майбутнє, а кажуть, що люди похилого віку не мріють. Дивлячись на сивих і натруджених волонтерок та волонтерів, розумієш, перемога обов'язково буде, добро переможе зло. За будь-яку ціну треба гуртуватися та знаходити сили підтримувати одне одного.